вісімнадцятого грудня в Івано-Франківській громаді місцевий житель підірвав гранату неподалік власного помешкання. Вибух почули його родичі та односельці, які й викликали правоохоронців.
Постраждалих немає. На місце події негайно скеровано було слідчо-оперативну групу вибухотехніків та всі відповідні служби. З місця події поліцейські вилучили металеві фрагменти, схожі на осколки від гранати, зразки ґрунту, змиви та інші речові докази. Під час проведення обшуку помешканні фігуранта поліцейські вилучили предмети, схожі на капсулі детонаторів, гранату еф один та інші вибухонебезпечні предмети.
сорокарічний чоловік був у стані сильного алкогольного сп'яніння.
Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції йому вже повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами.
Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».